Сьогодні ми розглянемо приготування дріжджового тіста. Залежно від рецептури, тісто готується опарним або безопарним способом. Для окремої групи виробів дріжджове тісто після бродіння додатково прошаровують маслом або маргарином. Цей ще спосіб називають дріжджовим шаровим. Для приготування дріжджового тіста будемо сьогодні готувати безопарним способом. Ми використовуємо борошно, маргарин, цукор, сіль, воду і дріжджі. Для приготування безопарного тіста всі продукти, що передбачені рецептурою, замішуються в один прийом. Для цього потрібно підготувати сировину. Воду підігріваємо до температури тридцять-сорок градусів. Дріжджі розвод-, розводимо невеликої кількості води. Сіль, цукор також розводимо невеликій кількості води. Борошно ми просіюємо, щоб видалити зовнішні домішки і насичити його киснем повітрям. Беремо воду, розводимо дріжджі в невеликій кількості води. Беремо сіль і цукор, також розводимо в невеликій кількості води. Наливаємо воду, додаємо сіль і цукор. Розводимо у невеликій кількості води і просіємо борошно.
Тісто ми вже просіяли, додаємо дріжджі. Все ретельно перемішуємо і додаємо борошно. Замішуємо все до однорідно. Замішують тісто протягом п'яти-семи хвилин. Приблизно за дві-три хвилини до закінчення процесу замішування додають розтоплений жир, щоб зменшити руйнування клейковини. Замішування продовжують доти, доки тісто буде легко відставати від рук. Наше тісто добре вимішане, воно легко відстає від рук. Отже, тісто ставимо у тепле місце, температура тридцять градусів для бродіння, яке триває дві з половиною — три з половиною години. Через одну годину від початку бродіння, коли тісто збільшується в об'ємі у півтори-два рази, його обминають. Удруге обминають тісто після першої обминки за сорок хвилин по тому. Тісто збільшилось в об'ємі у півтора-два рази, і ми робимо обминку. Закінчення процесу бродіння тіста визначається такими зовнішніми ознаками. Тісто збільшується в об'ємі у два з половиною — три рази, поверхня стає опуклою, гладкою. Тісто набуває приємного спиртового аромату, при легкому натисканні пальцем залишається слід, який повільно вирівнюється. Випечені вироби з такого тіста мають м'яку дрібнопористу структуру, гарний зовнішній вигляд, приємний смак. Отже, наше тісто готове. Парного тіста випікають такі вироби: булочка бутербродна, булочка харківська, булочка з повидлом, булочка шкільна, кулібяку, пиріжки прості. Сьогодні ми будемо готувати булочку шкільну. Готують безопарним способом. Стіл підпилюють борошном, викладають тісто на стіл. Тісто ділять на шматочки масою сорок сім грам. сорок, е, поважили, кулька має на сорок сім грам. Формують у кульки.
Кладуть на змащений жиром лист масою три, масою сорок вісім грам на відстані три-чотири сантиметри один від одного. Розстоюють протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Випікають при температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів протягом вісім-десять хвилин. За п'ять хвилин, п'ять-десять хвилин до випікання змащують яйцем. Вимоги до якості булочки шкільна. Форма кругла, булочка добре пропечена, поверхня блискуча, дрібнопориста, пружна, смак приємний. Булочка з повидлом готують безопарним способом. Ділять на шматочки масою сорок вісім грам. Розстоюють протягом п'яти-восьми хвилин. Розкачують на круглі заготовки. На середину кладуть, е, начинку з повидлом. Закачують у вигляді кульки. Защіпуємо добре, щоб повидло не витікало. І руцем донизу кладуть на змащений жиром лист.
Кладуть на кондитерському листу для вистоювання. За десять хвилин до випікання змащують яйцем і посипають борошняними крихтами. Випікають при температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів протягом дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин. До якості булочки з повидлом. Форма кругла, посипана крихтами, цукровою пудрою, дрібнопориста, пружна. Важливо знати, якщо тісто не підходить або процес бродіння проходить мляво, причина полягає в тому, що тісто охолодилось до температури десять градусів. Ще полягає в тому, що тісто навпаки перегрілося, можливо, причина у використанні неякісних дріжджів. Для того, щоб виправити цю причину, застосовують такі способи. Тісто поступово підігрівають до температури тридцять градусів. Тісто охолоджують до температури тридцять градусів та додають якісні дріжджі. Додають до тіста якісні дріжджі, якщо використали неякісні.